Давайте ще про, ну, умовний, скажімо так, географічний центр фронту, сектор Торецька і Часового Яру. Ще про цю ділянку поговоримо. В напрямку півдесятка місцевих шахт, які розташовані на північному заході, на півночі від міста. Московити зараз намагаються тиснути, зокрема, от вузьким вклиненням у, між вулицями Рудницької і Маяковського у, в напрямку шахти номер десять. Московити тут сімдесят метрів висоти, вочевидь, прагнуть захопити цей відвал шахти номер десять. Так само намагаються обійти, вже намалювали обійти з південного заходу шахту Центральна, це най, най, така теж найвищий ствол в місті і найстарша шахта в місті, вочевидь, ну, інфраструктура там так, так само діють тут в основному, я як вже казав, частина підрозділів ворожої п'ятдесят першої загальновійськової армії, це колишнє те, що називали першим корпусом Д Н Р, і тут головно діють перша, дев'ята окремі мотострілецькі бригади та вісімдесятий окремий розвідувальний батальйон, але от напрямок через в обхід Неліпівки одним правим берегом річки Кривий Торець, із, вочевидь, з прицілом на Леонідівку і Щербинівку. Тут, зокрема, діє частина сто тридцять другої мотострілецької бригади, це колишні, ну, ці мінти-зрадники Беркута, от на основі їх тоді формувалася ця бригада. Але так або інакше, ще один важливий я впустив, от буквально теж в перших числах нового року поновилися активні наступальні дії московитів у напрямку приміських селищ Кримське і Дачне. Це треба відзначити, це довгий час там тривали бої, але активних штурмів не було. Але от загалом наші воїни кажуть, що у самому Торецьку чим далі, буквально з кожним днем залишається все менше, менше і менше, бодай якось придатних для оборони споруд, хоча, ну, наші воїни примудряються атакувати, а де-інде ще й контратакувати, не, не лише зупиняти, а контратакувати противника. Ще одна ділянка фронту, яка, ну, вже без перебільшення стала, я не знаю, там, е- стала такою хрестоматійною, це е, Часовоярський відтинок фронту. Тут оборона триває вже понад дев'ять місяців від початку квітня двадцять четвертого року. Тривалий час дуже московити е, стояли е, на Заканалі, це так званий східний мікрорайон Торецька, фактично до серпня, до серпня двадцять четвертого року канал Сіверський Донець-Донбас, якщо бути точним, то пересохле русло цього каналу фактично і було лінією фронту. Наразі ж головні зусилля московитів сконцентровані, е, вони намагаються атакувати через мікрорайон Жовтневий і зачепитися під прикриттям артилерії мінометів за середмістя Часового Яру, тиснучи загальну дирекцію на Миколаївку, і намагаються продавити мікрорайон Північний. Атакують московити так само і вздовж траси Ен тридцять два, Костянтинівка, Костянтинівка, е, Бахмут-Костянтинівка. Але от, ну, за великим рахунком нашим воїнам впродовж, ну, вже доволі тривалого часу вдається тут московитів тримати, такі позиційні бої тут тривають. Але от від Григорівки, від Григорівки е, знову-таки дуже потужні атаки, буквально щоденні, вочевидь з прицілом на Майське і Маркове, але вже згаданий нами канал Сіверський Донець-Донбас, от фактично на цій ділянці наразі є для московитів, ну, нездоланною перепоною, тримається. І така, ну, відносно приємна новина, буквально от, е, наприкінці минулого тижня українські воїни від Предтечиного і Ступочок провели так цілу серію контратак вдалих, і от невеличка ділянка, їм вдалося відкинути московитів з кількох панівних на ділянці висоти, фактично відкинути впритул до каналу е, Сіверський Донець-Донбас. Е, трохи узагальнень і деталей про ситуацію, зокрема навколо Часового Яру і Торецька, наш кореспондент спецкору Віталій Афанасієнко зібрав у своєму матеріалі. Давайте глянемо.
За кілька годин до штурму околиць Часового Яру наш безпілотник помічає ворожу групу.
Один цинкує на третю годину, цинкує туди. Всі інші цинкують на дванадцяту і на дев'яту. Ваша задача не підпустити підерів з тилу.
Далі ударні пташки роблять свою справу, і окупанти назавжди залишаються в українському чорноземі. Ворожі штурми тут не припиняються ні на день. Окупанти сунуть і в межах самого Часового Яру, і південніше міста, а також біля гори, Ступочок та Предтечиного. Тактика у ворога незмінна, йдуть в атаку переважно малими групами піхоти, але майже безперервно.
Намагаються великою кількістю піхоти продавити нас. Погода зараз сприяє їм в тому. Пробують повністю всі можливі напрямки, всі посадки, всі рівчаки, всі навіть полем пробують голим просто пройти. Технікою їм тяжко поки до нас добратися, а от саме піхота, ну, в них просто враження нескінченного ресурсу, їм не коштує нічого в день втратити умовно відділення на те, щоб просто там провести розвідку.
Розуміючи силу наших еф пі вішок, росіяни на цьому напрямку почали натягувати над дорогами захисні сітки, аби завадити українським безпілотникам атакувати їхні танки з бронемашинами.
Це їм не дуже допомагає. За останні там два тижні наш підрозділ «Рарог», який працює тут надуспішно, знищив вже три танки Т шістдесят два, які рухалися і штурмували наші позиції. Також є значна кількість Б М Д два, Б М Д три та Б М Д дев'яносто сім «Вистріл».
Водночас кількість окупантів навколо Часового Яру не зменшується, навіть навпаки, кажуть українські військові. Московити йдуть просто по трупах, постійно підтягуючи нові сили й техніку, вочевидь з метою створити вигідний плацдарм для подальшого наступу у бік Костянтинівки та Торецька.
Проти нас тут стоїть дев'яносто восьма дивізія. Раніше ми казали, що за приблизними підрахунками, за кількістю людей в цій дивізії Проти нас тут стоїть там дві бригади. А нині ми бачимо, як противник намагається нарощувати свій наступальний потенціал і підсилює своїх десантників різноманітними штурмовими батальйонами. За останні там кілька тижнів лінія боєзіткнення не змінилася, але знову ж таки це не через те, що окупанти відмовилися від своїх планів, це завдяки титанічній роботі нашої піхоти та бригади в цілому.
Складною залишається ситуація і на торецькому напрямку. Там ворог теж суне без перестанку. Лінія фронту у самому Торецьку проходить наразі через середмістя. Окупантам сприяє щільна забудова та погода, через яку українським захисникам не завжди вдається ефективно вести аеророзвідку та вражати цілі дронами. Геолокаційні кадри, опубліковані Інститутом вивчення війни за четверте січня, вказують на те, що загарбники просунулися кількома вулицями Торецька на північному заході міста. А двома днями пізніше, шостого січня, московитів помітили вже в північній частині Торецька, а також біля Кримського та південніше Щербинівки. Українські військові кажуть, бої тривають і у місті, і на околицях. Тактика ворога тут теж особливо не змінилася. Окупанти продовжують штурмувати, використовуючи квадроцикли та мотоцикли, а також цілеспрямовано б'ють артилерією по будинках, перетворюючи місто на суцільні руїни. Водночас наші воїни проводять локальні контратаки з різних флангів, намагаючись зупинити подальший наступ окупантів. Віталій Афанасієнко, спецкор, Марафон, Єдині новини.